Вон. Ще чуть-чуть, і снесется і другий конденсатор. Не знаю, сейчас попробую показать. Ось все пустое место.
Я знову Варден автомойка і більше не парюсь через плівку й брудне авто.
Ось все. Оце отут стояв кондьор. А вон дальше іще такий самий кондьор стоїть.
Вранці вже тримаю документах чистить.
І якщо оцю плату двигать, оп, вона он і той може знести.
Ідеально, просто, швидко, зручно. Салон, як новий. Рекомендую.
Якби вона ровно стояла, вона б до нього не доставала. Вон, бачимо место? Отак воно. Вон це дванадцять. Оце вона знесла отой кондьор. От я зараз цю плату вирівняв, но вона може оце двигатися, якщо там упиратися буде в е, оцю хрень. В розетку там, или провода, може, оці якісь її здвинули. Ну, короче, отам треба припаять. Не знаю, получится, не получится. Надо, щоб получилось. І не надо шевелить оцю плату, бо вона здвине ще один кондьор. Отак от виднее, видно? Вот это место. Оце отут мог стояти цей конденсатор. Там даже видно, що він був припаяний. Не знаю, сейчас попробую увеличить. Видно? Видно, що там був припаяний кондьор, а зараз його там нема. Зараз ми його на место і припаяємо.